Поціновувачі гортензії, ваш час прийшов. Зараз кінець липня і в нас масово починає зацвітати гортензія. Маємо в різних горщиках, починаючи від пе дев'ять, маленькі саджанці, і закінчуючи великими пишними кущами в п'ятилітрових контейнерах. Дуже великий асортимент, популярні сорти. Є в нас волотиста, широколиста, білосніжна, різних відтінків. А в нас на заході цього року гортензія зацвітає трохи пізніше, тому що була холодна весна. І от зараз, бачите тут на відео, як виглядають кущі. Деякі починають квіточки вже розцвітати, деякі ще в бутонах, деякі ще не цвітуть зовсім. Це залежно від сорту. Вся широколиста гортензія тільки у великих п'ятилітрових контейнерах є синього, рожевого і білого кольорів. Для тих, хто не знає, вся волотиста гортензія спочатку білосніжного або салатового кольору, а вже згодом, якщо вона там, наприклад, кремова чи рожева, набирає цих своїх відповідних відтінків. Покажу декілька сортів. Ось це, наприклад, гортензія Самарська Лідія, вона насиченого рожевого кольору, колір починає тільки набирати. Дуже популярний сорт гортензії Бобо. Особливість її в тому, що вона компактна і низькоросла, і водночас поєднує ось такі великі пишні суцвіття. Один із найновіших вражаючих сортів гортензії Skyfall. Вибирайте сорт, який вам найбільше подобається у нас на сайті. Ми відправляємо кожного дня.